Що там Гапон? Відкриє?
Наразі проводиться слідча дія затримання особи, підозрюваної в вчиненні кримінального правопорушення шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, шахрайським шляхом заволодів грошовими коштами з банківського рахунку. Ще.
Відомо їхні дані вам чи кошти, чи де. Все є там чеки якісь. Біля сидіння переднього виявлена купюра номіналом 500 гривень. Також у бардачку грошові кошти і блокнот виявлено.
В ході реалізації оперативної інформації співробітниками карного розшуку Шевченківського управління поліції спільно з оперативниками столичного главку було затримано 23-річного мешканця Донецької області за підозрою у вчиненні шахрайських дій. А саме було встановлено, що потерпілі перераховували грошові кошти на банківську карту зловмисника. Сума була заздалегідь визначена під час переписки в месенджері Viber для бронювання робочого місця за кордоном, але в подальшому роботу за кордоном не отримували. Також відносно даної особи було встановлено додатково, що у серпні цього року зловмисник незаконно заволодів грошовими коштами в сумі 17 тисяч гривень під приводом отримання грошової допомоги від міжнародних та благодійних організацій. При цьому потерпілим необхідно було перейти за спеціальним посиланням, яке було розповсюджено в мережі Telegram, та надати реквізити своїх банківських карток, в тому числі пін-коди до банківських карток. Порушника було затримано, та під час обшуків в нього було вилучено 100 тисяч гривень, мобільний телефон, банківські картки та чорнові записи. На даний час фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та проводяться подальші слідчі та розшукові дії, направлені на встановлення спільників та додаткових епізодів злочинної діяльності. За даним фактом, слідчими порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Злочинцю загрожує до 8 років позбавлення волі.